Незабаром у Саудівській Аравії відбудуться переговори між Україною та РФ за посередництва США, але без прямих контактів. Про це пише The Washington Post. Сьогодні, 23 березня, американські дипломати зустрінуться із українською делегацією, а вже завтра із представниками РФ. Основні теми обговорення – припинення атак у Чорному морі, захист морської інфраструктури, можливість обмеження перемир'я. Україна наполягає на повному припиненні вогню, тоді як РФ погоджується лише на зупинку ударів по енергетичній інфраструктурі. Видання зазначає, що Росія втрачає контроль над Чорним морем через успіхи України, тому їй вигідне часткове перемир'я. Європейські країни готують план заміни США в НАТО, повідомляє Financial Times. Ініціатива передбачає поступове перебрання відповідальності за оборону континенту у разі можливості. Союзники України розглядають новий план забезпечення сталого припинення вогню, який включає дві миротворчі місії. Про це повідомляє італійська газета «Ля Репабліка». За планом, перший миротворчий контингент під егідою ООН, до якого увійдуть військові з Індії, Бразилії, Індонезії та Саудівської Аравії, розмістять на російсько-українському кордоні. Другий контингент, що складатиметься із солдатів Великої Британії, Франції, Німеччини, Канади, Італії, контролюватимуть кордони України з ЄС. Ля Стампа зазначає, що для реалізації плану буде потрібна згода Росії, а ООН відіграватиме лише часткову роль. Один із можливих сценаріїв передбачає чотирирівневу систему безпеки. Блакитні каски у демілітаризованій зоні для контролю за перемир'ям, українські війська у межах країни, контингент добровольців поблизу західного кордону України, бекстоп США. Військові підрозділи розташовані у Польщі, Словаччині та, можливо, Угорщині, але не безпосередньо у зоні бойових дій. Президент Чехії Петр Павел вважає, що гарантії безпеки для України складатимуться з двох частин – угоди зі США щодо мінералів та підтримки європейських країн. Про це він заявив в інтерв'ю «Європейській правді». За словами чеського лідера, присутність американського бізнесу в Україні може стимулювати США захищати свої інтереси. Європейські країни, зокрема учасники коаліції рішучих, готові підтримувати Україну та можуть направити стабілізаційні сили після досягнення мирної угоди. Що ж до членства України в НАТО, Павел вказав на позицію Дональда Трампа, який відкинув можливість швидкого вступу. Він визнав, що це питання потребує більше часу, але не варто виключати його у майбутньому, оскільки політичні зміни у США можуть вплинути на ситуацію.
Журналісти «Голосу Америки» подали позов проти агентства США із глобальних медіа, заявивши, що закриття урядових медіа порушує їхнє право на свободу слова, гарантоване Конституцією США. Як повідомляють репортери без кордонів, організація підтримує позов та засуджує цензуру. Позивачі вимагають негайно зупинити ліквідацію «Голосу Америки» та повернути співробітників до роботи. Директорка організації «Репортери без кордонів» Клейтон Ваймерс наголосила, що такі дії сприяють жорсткішим репресіям проти журналістів і загрожують безпеці медійників, особливо в умовах авторитарних режимів. Генератори, трансформатори і мільйони євро. Нідерланди оголосили про нову хвилю підтримки для України. 65 мільйонів євро підуть на відновлення та зміцнення енергетики перед черговою зимою. Як повідомили у Міністерстві енергетики, кошти допоможуть покрити найнагальніші потреби галузі, яка неодноразово ставала мішенню російських атак. Це вже не перший крок солідарності. З початку повномасштабної війни Нідерланди передали Україні понад 200 партій енергетичного обладнання – від генераторів до мобільних електростанцій. Європа продовжує тримати енергетичний фронт разом із Україною. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр підписав закон про великі інвестиції в оборону, інфраструктуру та кібербезпеку. Про це пише видання NTV. Документ скасовує боргове гальмо та розблоковує 3 мільярди євро на військову допомогу Україні. Нові правила дозволяють витрачати понад 1% ВВП на оборону без боргових обмежень. Загалом упродовж 12 років планується інвестувати 500 мільярдів євро, 300 мільярдів для уряду, 100 мільярдів на регіональні проєкти та 100 мільярдів на захист клімату. Платформа X заблокувала низку акаунтів турецьких опозиціонерів на тлі протестів через арешт мера Стамбула Екрема Імамоглу, головного конкурента президента Ердогана. Про це пише видання «Політіко». Більшість заблокованих профілів поширювали інформацію про протести та їхні локації. Деякі акаунти недоступні лише в Туреччині, але залишаються активними в інших країнах. МВС Туреччини заявило, що ідентифікувало 326 акаунтів, які нібито розпалювали ненависть. Із них 72 знаходяться за кордоном. У рамках розслідування затримано 54 особи. Блокування відбулося відповідно до турецького законодавства, яке дозволяє такі обмеження на вимоги уряду. Це не перший випадок, коли X обмежує доступ до контенту в Туреччині.
Тим часом у Стамбулі поліція застосувала водомети та перцевий газ для розгону мітингувальників, які вийшли на підтримку затриманого мера Екрема Імамоглу. Основні протести тривають біля суду в районі Чаглаян, де Імамоглу дає свідчення. За даними турецької поліції, під час акції затримано 343 особи. Президент Реджеп Таїп Ердоган назвав протести вуличним терором і звинуватив опозицію у чотириденному загостренні ситуації.
Yaralayıcı ve patlayıcı madde atmayın. Bariyerlere yüklenmeyin. Sizin için belirtilen alana geçin.
Без голосу, але з надією. Папа Франциск поступово одужує після двосторонньої пневмонії. Але через сильну кисневу терапію тимчасово втратив голос і тепер вчиться говорити заново. Як повідомив кардинал Фернандес, стан понтифіка стабільний, хоча лікування пересушило слизові, через що йому важко говорити. Лікарі відзначають позитивну динаміку, дихання та загальний стан покращуються. Очікується, що сьогодні папа звернеться до вірян просто з палати лікарні. Це буде його перша публічна поява після госпіталізації.